У світлі ранку, коли сонце ще лише розмахує своїми променями по Дмитрівському старостинському окрузі, його степові населені пункти прокидаються в обіймах природи. Здається, що саме зараз кожна квітка, кожен листок дихає та відчуває бадьорий подих нового дня. Та й чи можна думати інакше, коли на в'їзді в населений пункт вас зустрічає море квітів та зелені, мов килим добра та гармонії. Серед цієї казкової аури серце жителів старостату б'ється сильніше, адже старостинський округ – це не просто територія на карті, а джерело життя, яке потребує дбайливого догляду та уваги. 16 квітня працівниками благоустрою та місцевими активістами було висаджено ряд кущів також і в село Привільне. Дякуємо всім за роботу і тим, хто долучився допомогти. Озеленення та насадження квітів, особливо таких чудових, як гібіскуси, стануть візитною карткою кожного населеного пункту Дмитрівського старостинського округу. Адже, як говорив відомий письменник, кожна квітка – це душа, що квітне. І ці квіти не тільки прикрашають в'їзди в міста та села, але й заряджають їх енергією та позитивом. Кожен новий день – це нова можливість для розвитку та зростання. Кожен житель населених пунктів старостату і Червоногригорівської громади в цілому повинні відчувати себе часткою цієї великої родини, де кожен день – це свято життя, а кожна посаджена рослина – це спогад про одне з найкращого, що є в нашому світі. Таким чином, крок за кроком, під керівництвом старости, старостат продовжує свій шлях до щастя та процвітання, засіваючи свої в'їзди квітами та зеленню, як символом свого вічного росту та розвитку, адже, як кажуть, де квітка, там і любов.
Доброго дня! Ми продовжуємо працювати з благоустрою на території Дмитрівського старостинського округу і висаджуємо саджанці гібіскуса. Загалом планується висадити 96 рослин. Також плануємо висадити і вейгелу. Дякуємо всім, хто приймав в цьому участь, а особливо керівникам підприємств.
Нова благодійна організація Handicap International зближується з громадою. Червоногригорівська селищна рада приймає партнерів для спільної допомоги. В цей час, коли солідарність і допомога набувають все більшої важливості, поява нової благодійної організації – це подія, яка варта уваги. У Червоногригорівській громаді недавно з'явилась нова ініціатива, що обіцяє надавати допомогу місцевим жителям. Ця організація не лише обіцяє, а й активно вступає до співпраці з місцевими органами самоврядування, аби забезпечити максимальний вплив і підтримку.
Коли сучасні технології швидко розвиваються, а громада обростає інфраструктурними змінами, легко забути про те, що справжня краса полягає не лише в сучасних будівлях, але й у доглянутих вулицях та зелених насадженнях. Велике значення для комфорту та естетики має благоустрій Червоногригорівської громади. Одним із основних завдань є покращення стану вулиці прилеглих територій шляхом боротьби з бур'янами. Бур'яни, які ростуть навколо, не лише порушують естетику місцевості, але й можуть стати причиною погіршення якості повітря та загрози для безпеки громадян, особливо коли приходить період цвітіння амброзії і так далі. Звісно, такі роботи проводяться кожного року, але головне – то вчасність виконання таких карантинних покосів. Дуже приємно, коли жителі долучаються і викошують бур'яни за межами свого двору, прилеглі території. В такому випадку це не лише сприяє покращенню зовнішнього вигляду місцевості, але й об'єднує місцевих мешканців навколо спільної мети – зробити старостинський округ чистішим та охайнішим. Місцеві мешканці, які допомагають цьому, відчувають себе більш залученими до життя своїх населених пунктів, бо вони бачать конкретний результат і своєї праці також.
Доброго дня. На території Придніпровського старостинського округу розпочаті роботи щодо покосу трави. Прийшла весна, травичка піднімається, потрібно доводити до ладу ті ділянки, які цього потребують. Також був порив. Працівники КП «Дніпро» швидко відреагували і відремонтували мережі наші. Також на даний час проводиться видача гуманітарної допомоги від співдії.
Я представник американського фонду Global Empowerment Mission GEM у партнерстві з фундацією Говарда Баффета надали Червоногригорівській громаді генератор. Це вже не перша наша допомога для цієї громади. Також надаємо і продовжуватимемо надавати питну бутильовану воду, так як ця громада знаходиться безпосередньо на лінії активних бойових дій. Тут є часті перебої з електроенергією, також через обстріли часті перебої з водопостачанням. Продовжуємо нашу співпрацю. Всім дякую небайдужим.